Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. А сьогодні в нас особлива задача з моїх старих зошитів. Ну, я думаю, ви це зрозуміли, коли дивитеся на обкладинку. Ну, це я у віці першого курсу інституту. Це той самий костюм, якому я здавав вступні іспити, це та сама краватка. І ви бачите досить дивну назву нашого сьогоднішнього ролика «Задача, яку я майже не розв'язав». Це задача з мого вступного іспита. Це п'ята задача, тоді було 5 задач, п'ята задача була найважча. І мене досить часто, до речі, учні питали, коли я вже працював вчителем, за якими книжками ви готувалися вступати в університет. Ну, тоді інститут назвався. Я хочу показати дві основні книжки. Ось така книжка. Зараз я спробую в камеру. Варіанти екзаменаційних завдань з математики українських авторів Ядренко Дороговцев. Якщо не помиляюся, вони викладачі університету Шевченка. І ось така друга книжка з цієї самої серії письмової екзаменаційної роботи. Тут три автора: Макуха, Покровський, Ушаков. Ну, Покровський, Ушаков – це були відомі київські вчителі математики. Рудольфа Петровича Ушакова я слухав особисто пару разів. Ми не були знайомі, але в нас дуже багато було спільних знайомих. Ці книжки мені подобалися тим, що тут готові варіанти по 5 завдань. Цілком можливо, що у рубриці «Задачі зі старих зошитів» я коли-небудь покажу ці варіанти. Або деякі задачі, скоріше за все. Репетиторів в мене не було. В той самий час, що цікаво, у моїй бібліотеці, точніше, бібліотеці, яка мені від мами досталася, да, була ось така книжка. Як ви думаєте, що це вчителі можуть здогадатися, учні, можливо, просто чули. Це перше видання збірника задач Сканаві 1969 року видання. Мого року, я народився в цей рік. Воно було в моїй бібліотеці, тобто, ну, та я про це не знав, я за цією книжкою не готувався. Тут просто, ну, моє відношення до Сканаві багато хто знає, я його не буду оприлюднювати. Так от, що цікаво, у цьому першому виданні цієї задачі, яку я вам сьогодні буду показувати, її немає. А от в цьому виданні, це видання 97-го року, за яким я працював, зокрема, з математичними класами. У цьому виданні, ви бачите закладочку, да? У цьому виданні ця задача є. Це задача 4051.
Задача, яку я майже не розв'язав. Чому майже? <laughs> Тому що я її все-таки розв'язав, але я витратив дуже багато часу. Тобто я легко розв'язав перші 4 задачі, тоді 5 було у вступному іспиті. Я легко розв'язав перші 4 задачі, а на розв'язування цієї задачі, ну, я думаю, хвилин 40 я підбирав спосіб, метод. Хоча, на мою думку, ця задача не дуже важка. Отже, давайте ми спробуємо цю задачу розглянути.
Отже, задача на ваших екранах. Ще раз натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте її розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло, вона досить нетипова. Ну, я готувався добре до вступних іспитів, але таку задачу не бачив. Тому мені довелося на вступному іспиті її, ну, скажімо так, розв'язувати з нуля. Давайте я поставлю тут знак дорівнює і покажу її розв'язок. Кожний квадрат треба розкрити. Наша перша дужка 2 в квадраті плюс 2 на 2 на 1 другу, плюс 1 друга в квадраті. Ну, давайте я буду такі червоні дужки брати, щоб ви бачили. Це була моя перша дужка. Моя друга дужка, давайте зелена буде. Зелена моя друга дужка. Це в нас квадрат першого плюс подвоєний добуток перший на другий плюс квадрат другого. Це в мене зелена дужка. А крайня дужка, ну, нехай блакитна буде. Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Я отак напишу. О, в степені 2n. Це блакитні дужки. І таких дужочок n штук. А далі нам треба здогадатися. Я не пам'ятаю, на який етап, і в мене там більше часу пішло, менше, я не пам'ятаю. Це вже дуже давно було. Це 86 рік, це майже 40 років пройшло. Ми повинні далі згрупувати. Перша група 2 в квадраті плюс 4 в квадраті. Ну, якби ми далі були, було б 8 в квадраті, плюс і так далі, плюс 2 в степені n. Потім зверніть, будь ласка, увагу, в нас скоротилося, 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 в нас n двійок, тобто 2n. І в наступну дужку ми групуємо 1 друга в квадраті, плюс 1 четверта в квадраті, плюс і так далі, плюс, ну, ми можемо написати 1 на 2 в степені n, В квадраті, нехай отак буде. Далі треба дуже акуратно попрацювати, подивитися перед нами дві геометричні прогресії. Давайте працювати з першою. Перший член геометричної прогресії нашої першої 2 в квадраті, тобто 4. Q – це відношення другого до першого. Ми можемо сказати, що ще 16 на 4 – це теж 4. І далі кожний наступний член прогресії в 4 рази більше. Сума B1 на, ну я буду так, Q в степені n-1 на Q-1. Тобто це буде 4, 4 в степені n-1, тільки в мене 4n майже однаково написано, і поділити на 3. З першою я розібрався. Давайте дивитися на нашу другу. У другій прогресії B1 1 друга в квадраті, тобто 1 четверта, Q B2, що ділиться на B1, це 1 шістнадцята, що ділиться на 1 четверту, знову таки 1 четверта. І ми маємо дуже акуратно написати цю суму. Ну, можливо, в цьому в мене були проблеми, не знаю. Значить, B1, 1 четверта, 1 четверта в степені n мінус 1 і 1 четверта мінус 1. Ну, в даному разі зручно помножити на мінус 1 чисельник і знаменник, щоб все-таки ви побачили швидше те, що я хочу. Чому? Тому що нам додавати, потім дві суми ці додавати треба. Значить, у нас буде 1 четверта поділити на 3 четвертих, а тут буде одиниця мінус 1 четверта в степені n. Я просто дуже акуратно хочу це написати, щоб ви зрозуміли, що звідки береться. Значить, якщо 1 четверту поділю на 3 четвертих, це буде 1 третина. А це можу написати 1, 1 на 4 в степені n. 1 третина, 4 в степені n мінус 1 на 4 в степені n. Ну, давайте я цю суму, давайте сігма позначу, щоб було красиво, науково сігма позначу. Да? Значить, моє сігма буде дорівнювати перша сума. Я поставлю сюди на друге місце другу суму, мені з нею працювати треба буде. Ну і з 2, 2, 2n я нічого робити не буду, воно піде до відповіді, воно мені не заважає. Що пропонується? Пропонується за дужки винести одну третину. Давайте я так от напишу червоним. І пропонується за дужки винести 4 в степені n мінус 1.
Значить, 4 в степені n мінус 1. Що в нас залишиться в дужках? У нас у дужках залишиться 4 плюс 1 на 4 в степені n плюс 2n. Ну, треба акуратність. Приведемо до спільного знаменника. Ну і запишемо вже остаточну відповідь. Ну, давайте я звірюся, тому що в мене цей номер увійшов у книжку, одну з книжок, скажімо так. Все правильно, все нормально. Я після екзамена приїхав додому, пам'ятаю. Перше, що зробив, почав шукати цей номер в доступних мені книжках і знайшов його, якщо не помиляюся, такий довідник був Ципкін-Пінський. Там я його знайшов, подивився, побачив, що в мене відповідь правильна. <laughs> Дуже зрадів цьому і отримав за цей письмовий екзамен максимально можливо тоді оцінку 5. <laughs> Така була історія. Тому це, ну, скажімо так, трішечки спонукало мене до того, щоб і вивчати інші книжки. І вже коли я почав готувати, будучи студентом, почав готувати учнів до вступних іспитів, я вже, безумовно, використовував, в тому числі і Сканаві. Використовував багато книжок. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, ви дізналися щось нове. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.